Я не можу судити, наскільки гучно, але в інформаційному просторі нині з'явився Радна Сахалтуєв. Він помер у віці дев'яноста років. Між тим багатьом знайомим казав, що йому цього вже забагато. Хоча, здається, таки не дуже гучно, зважаючи, який колосальний вплив він справив навіть не на українську анімацію, хоча, звісно, справив неабиякий, але мені йдеться про вплив на нас із вами. Його анімація та загалом його світ, який він створив разом із Давидом Черкаським, це те, що стало одним із моїх найяскравіших візуальних дитячих образів. Поряд із Енеїдою, страшним постером фільму жахів у відеосалоні, мозаїкою у гастрономах, Петриком П'яточкіним, заставкою з Твін Пікса та костюмами учасників Army of Lovers. А тепер я глянула на одну зі своїх дитячих книжок із ще одними добре вкарбованими образами і виявила, що там автором ілюстрацій теж був Сахалтуєв. Сам він також говорив про важливість такої дитячої надивленості і для себе самого, бо ці образи лишалися з ним і після вісімдесяти років. Персонажі, яких створював Радна Сахалтуєв, це важлива частина мого дитинства, і я рада, що вона у мене є. Нині, передивляючись ці роботи, мені зовсім не здається, що вони застарілі. Частина, звісно, так, він працював над десятками картин з початку шістдесятих, відколи переїхав до Києва по розподілу. Але ось ці великі хіти цікаво дивитися і зараз. Я особливо люблю капітана Врунгеля, причому саме за стилістику малюнків, а не за сюжет чи характери персонажів. Що я хочу цим взагалі сказати? Шановні батьки, пам'ятайте те, що ваші діти дивляться у три, п'ять, вісім років, лишиться з ними на усе життя. Від цих сентиментів майже неможливо відчепитися і кудись їх діти. Тому, напевне, було б круто, якщо вони відчуватимуть цю любов до чогось справді хорошого. Автор тексту Ляна Чиченіна. Просимо вас при можливості підтримати нашу роботу по створенню українського контенту фінансово. Q R-код Монобанки вказаний на екрані. Дякуємо. Окрема подяка за поширення відео.